Я з Путіним не погоджусь, але він мене похвалив.
Угу.
Він це буквально всюди казав. Він людина, якій важливе визнання від двох типів осіб: від гангстерів і від монархів. Це те, ким він не може бути. Тому в нього всі штучний інтелект, картинки, які він і відео, там, де він лайном всіх поливає, він генерує в нього корона. Тому його оточення весь час генерує йому ці листівки для вайбера у вигляді його там со скіпетром на троні. Він дуже закомплексована людина в цьому плані. І він мислить з позиції сили. Хто сильний? А сильний хто? Гангстер, монарх. І коли він зараз говорив, що найбільша поступка з боку Росії – це те, що вони відмовляться від війни. Це ж в нього глибоко в голові сидить. Росія велика, значить, Росія по праву сили може.
Угу.
А Україна маленька. Значить, що Україна має бути рада, що вона не втрачає все, а втрачає лише половину.
Так.
Ну, така природа. А Росія має прийняти, що раз вона не здатна захопити все, вони мають взяти лише частину і бути задоволені цим. І це те, що сидить глибоко в ньому, і який план йому не клади на стіл, як не врівноважить це, він все одно буде, скільки не годуй Трампа, дивитись на Москву.